Друзі, всім привіт! Сьогодні вперше в цьому році буду готувати молоду картоплю. Ось пішла на город і на грядочці нашпортала такої бульбочки. Дивіться, це кількість із 5 корчиків. Непогано, як для червня, скажіть. Також вирвала декілька морковок. Ми зібрали цибулю. Шкірку з картоплі молодої я не знімаю. Беру ось таку мочалочку, вона є у кожного на кухні. Мочалочку змочу у воді, кожну картоплину так гарно-гарно об неї тру. І варю в такому вже виді. Картопля чистенька, вийде дуже-дуже смачною. Також ми вибрали вже часничок. Беру одну часничинку і декілька цибулин. Ще нарву кропу та петрушки і гайда варити картопельку. Поки вариться картопля, роблю до неї смачну засмажку. На олії підсмажую цибулю. До цибулі додаю натертої молодої моркви. І коли морква протушкується, додам також часничок. Наріжу кропу та петрушки і відправлю всю цю красу до відвареної картоплі. Зверху шматочок вершкового масла. Все гарненько перемішала. І смачний гарнір із молодої картоплі у мене на столі. Може здатись на перший погляд, що це дуже-дуже простий рецепт, але він надзвичайно смачний, тому обов'язково пробуйте.